Привіт-привіт, я Валерій, це канал На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео хочу підняти дуже цікаву тему. Ви знаєте, що у нас є Telegram канал На Капоті, на який нам присилають постійно якісь нюанси. Тобто, коли ми працюємо, у нас є постійно щось там, чи як мусорину витягнути, чи десь просадка шпаклівки, чи якісь там відлущення фарби, чи там лаку. Там, да? І ми постійно розбираємося в цих нюансах, чому це так сталося, які можуть бути причини цього і що робити, щоб цього не було. Ми вам дуже вдячні за те, що ви ділитесь своєю інформацією. Ми колективним розумом там приходимо до висновків, чому це сталося, і е, розповсюджуємо цю інформацію для того, щоб у вас було менше там таких нюансів в роботі. А стосовно моментів, там, да, недавно мені прислали деякий дефект, який мені здався дуже цікавим. Я хотів би поділитися цією інформацією. Я дуже вдячний тому маляру, який вислав це. Там, звичайно, це я не буду казати, який це сервіс, який це маляр. Там, да. Тим паче, я знаю, що матеріали, які використовуються на сервісі, досить якісними і досить щепетільно людина ставиться до роботи. Але поділився цим досвідом і маю надію, що, поділившись цією інформацією, ми станемо ще більш професійно, більше не будемо набувати клієнтів, які будуть нас цінувати за нашу якісну роботу. А саме, в даному моменті був такий дефект. Машина фарбувалася під прибор, все якісно, все якісні матеріали, гарний підход. І все було зроблено під прибор за допомогою кислотного ґрунта. Там. Ну, тобто все було зроблено так, як повинно бути. Але був такий нюанс, що бампер, бампер був не новий і він був підготовлений під фарбування. Ми розуміємо, що для того, якщо ви дивились попереднє відео, ви, ви знаєте, що є певні градації, які ми використовуємо під час підготовки деталі до фарбування. Це градації, наприклад, якщо це акрил, то триста двадцять чотириста цього достатньо буде, це буде супер адгезія, буде все чудово працювати. Якщо це у нас, наприклад, чорний колір, можна там чотиристо, там, ну максимум п'ятдесят, чотиристо буде чудово, ми спокійно вкриваємо базу, базу, і після цього можемо накривати лаки, якщо навіть є якісь просадки, їх видно не буде. Тобто лак все закриває, товщини лака достатньо. Але коли в нас йде якийсь металік чи перламутр, треба підготовлювати досить е, тендітно. Тобто градації, які використовуються П п'ятсот, іноді П шістсот, там, да, чи перемивається, наприклад, за допомогою скотч-брайта, матпасти, і градації досить ніжні. Ось, і в даному випадку е, був нанесений ґрунт мокрим по мокрому на деталі, все було якісно, все чудово, і також було винесене рішення для того, щоб е, загальний фон був рівномірний, треба було винесене рішення, щоб нанести ґрунт мокрим по мокрому на бампер. Він чудово розтікся, все чудово, пофарбувалось, колір Чудово став і, в принципі, клієнт був задоволений. Відполірували, віддали, все було чудово. Але було винесено таке рішення, що треба машину ще закатати в плівку, для того, щоб була максимальна зносостійкість, тобто ефект був досить довго. Це, в принципі, правильне рішення, якщо людина цінує там покриття свого автомобіля. Ось, і через десь дві-три неділі машина поїхала на покриття плівкою. І в процесі покриття плівкою був нюанс стосовно саме нанесення плівки на бампер, і треба було плівку там е, зняти, подивитися якісь моменти, тобто підрівняти там і так далі. Під час саме знімання цієї плівки в одному місці було деламінація, тобто адгезія була порушена. І саме адгезія була порушена від ґрунта мокрим по мокрому, який наноситься на, наноситься на деталь, від старого лакофарбового покриття. Чому це сталося? Звісно, це сталося в тому, стається в тому випадку, да, причин буде, може бути багато, там, вологість і так далі. Але я якість, знаючи цього маляра, знаю цю станцію, я знаю, що роблю досить якісно, відповідально і дуже ціную своїх клієнтів. А, але в цьому моменті було саме, який був нюанс, саме деталь була підготовлена під фарбування, і градація була низька. І для ґрунта мокрим по мокрому цієї градації було недостатньо. Ось. І саме ще було нетипове навантаження, а навантаження було не саме на бампер, а від бампера. Тобто, коли знімали вже плівку, це така досить специфічна навантажена деталь, коли її намагаються відірвати. І було в одному місці порушена там адгезія, і це відлучилося. Звичайно, там це прикро, там, да, але це вирішується. Там, я розумію, що це додаткові трати, але треба зробити було, і, в принципі, переробили, якісно все віддали. Ми дуже вдячні вам за те, що, за те, що ви ділитесь такими нюансами, і це буде така допомога для наших колег, коли людина собі планує фарбувати, наприклад, в цьому випадку мокрим по мокрому, треба використовувати градації П триста двадцять, максимум П чотириста, краще П триста двадцять, цього буде достатньо для того, щоб отримати і коректну адгезію, і правильну риску, тобто не буде просадів. Хотів цим з вами поділитися. І дякую ще раз цим нашим колегам, які з нами діляться моментами, тому що їх в нашому, в нашому бізнесі дуже багато. І кожен такий момент, коли ми розглядаємо, не хочеться, щоб всі ці косяки, якісь моменти, вони падали на одного маляра. І тому, коли ми ділимося, ми стаємо краще, ми стаємо професіональніше, і наші клієнти з нами радіють. А куди писати? І хотів би додати, що для того, щоб прислати якийсь нюанс на розгляд, можна зайти на цей Telegram канал, там є посилання, куди ви можете відправити чи фото, чи відео, і отримати цей пост, в якому, який потім буде викладений і малярами, і колеги в тому, в тому варіанті також може бути і я.
Ми про це проговоримо, подивимося і знайдемо якесь рішення саме з цим нюансом. І не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Це нас заохочує робити більше якісного контенту. До скорих зустрічей, пока!